У нас тут сьогодні відкрився маленький Діснейленд. Ось навіть статуя свободи, американські гірки, дитячі атракціончики. Багато-багато різних цікавинок. Для тих, хто любить гострі відчуття, ось такий атракціон. О! О! А ось поруч у шарах дітлахи катаються. Ось така атмосфера. Відчуйте її. Міні-репортаж вам пропоную подивитися. Тут ось в таких шарах дітки. Ну, теж цікаво. Цікаво теж поспостерігати. Ну, це найгостріший арс. Взагалі для всіх, для любителів гострих відчуттів, для всіх, хто любить американські гірки, можна тут знайти багато чого цікавенького і смачненького, сюрпризи, різні ігри. Все, що тільки можна запропонувати малечі, все тут можна побачити. Ось такі гірки без води. Ось піратський острівок. Поїхали. Ось такі гірки. Цікавенько. Чесно кажучи, очі розбігаються, не знаю навіть, що вам показати, бо дійсно все дуже цікаве, яскраве. Люди відпочивають, купують солоденьке. Підготувалися дуже-дуже гарно. Є на що подивитися. Дійсно. Все витримано у таких улюблених дитячих героїв. Ось зомбі-квест. Ну, для любителів солодкого багато-багато кіосків, ларьочків. Дуже-дуже. І одяг, і кепки, і окуляри. Все, що хочеш, можна купити, придбати. Дуже цікаво. Ось мені подобається оформлення.
Красиве оформлення.